Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати, чистити і перевіряти клапан EGR на Nissan Almera N16 2005 року. Ну, такий то Нісанчик з мотором. Знімаємо кришку, знімаємо фільтр повітря, і клапан у нас знаходиться тут. Чого підозри на клапан, бо вискочила помилка на дошці, ограничило швидкість, потужність мотора. І підключивши комп'ютер, побачили параметри окладу рециркуляції спален. Рециркуляція спален то якраз і є рециркуляція вихлопних газів, то є EGR. Так що будемо знімати і все напрямо побачите, як що де знімається, і як чиститься, і як перевіряється. Іменно на такому Нісані. Щоб зняти клапан, треба відкрутити один, другий болтик і третій там під низом. Може будете бачити, отам є третій схований. Відкручуємо, знімаємо, пізніше покажу, як перевірити. Так що, тут знімаємо тільки клапан, дивимося, він теж є зай. Щоб зняти цілу систему EGR, треба зняти від турбо, то тут і патрубок. Пізніше познімати патрубки з самого EGR, відкрутити ззаді, там ідуть, так як він так стоїть, там ззаду ідуть два болта, і зняти хомут, який йде з приводу самих вихлопних газів. Знімаєте і маєте його цілий в руках. Все тільки подивіться, який він тут є цілий захріначений, цілий засраний, цілий чорний. Так само трубка металева, яка йде, вона просто в ужасному стані. То як воно могло нормально працювати? А просто в ужасному стані. Так що будемо зараз то чистити і побачимося, коли я буду то складати, будемо перевіряти. Тут такий цілий брудний.
Що? Ось там має бути дирка. Ви бачите, її не видно. Просто все в тому, в мазуті. То все відскрабувати треба, відчищати, щоб воно було чистесеньке. Для того можна використовувати бензину екстракційну або брейк-клінери, умивач тормозів. І то все отвертка, і пішли чистити, відчищати. EGR у нас чистесенький, подивіться, аж блиститься, всередині вже саджі нема. Відмиваємо або екстракційною бензиною, або нітро, або брейк-клінер, хто що має. Воно все гарно відмиває. Чистесенький, нема саджі, легенько ходить, все в гарному вигляді. І складаємо його з поворотом, удаляємо помилки і їдемо возитися. Бо мені тут дуже не подобається електромагнітний клапан, в нього дуже слабий опір, ну він може теж не робити. Ну, але подивимося, поїздимо, якщо будуть далі вискакувати помилки, значить ще будемо міняти саме електромагніт. Ще одна дуже важлива деталь. Як будете мити EGR, електромагнітний клапан чиститься, але на сухо, щоб ви його не мучили, бо в ньому пізніше попадає сюди волога і він перестає працювати і може взагалі замкнути. Так що на то вважайте. І щоб на піни ви нічого не прискали. Починаємо зборку. Будемо касувати помилки по EGR і пробувати їхати, чи нам ще раз не вискочить. І як не вискочить, значить клапан справний, все почищено, все ідеально. Приїду, дам знати, як, що і як. А може поїдете зі мною. О, і ще й перед тим, як заводити машину, клієнт попросив, щоб перевірити рівень масла і в якому воно стані. Бо я навіть не пам'ятаю, коли воно там було міняне.
Блін. Масло в ужасному стані, рівень є, але масло в ужасному стані. Чорнюще і воняє спаленим. Вже не знати, скільки там їздить. Так що. Ну, частково і EGR був забитий, воно так само сажі давало і все. Так що саме краще після чистки EGR, після того тих всіх маніпуляцій, найкраще то є ще поміняти масло. Бо в масло так само і сажа, і то все воно туди йшло. Так що Альмера зроблена. Я проїхався з кілометрів 10, помилок воно не показує, EGR знову не вибило і чек не світиться. Заводимо. Самі бачите, машина заведена, все працює, гарно робить. От. Виписали чек-ліст, що треба, що було зроблено. Всім дякую за увагу. Якщо вам було корисно таке відео, ставте палець вверх. Будемо знімати далі, будуть цікаві теми. І ще одне, хто проживає в Польщі, іменно в місті Свободзіні, є підписаний на мій канал, можете писати в коментарях. І будемо робити ваші машини при потребі.